Всім привіт! Створимо ось таку простеньку програму в Scratch, в якій нам потрібно буде зловити кристал. А для цього просто клацнувши по кристалу лівою кнопкою миші. Давайте розпочнемо. Котика ми з вами вилучимо, для цього натискаємо на цей кошик та додамо кристал, натискаємо кнопку Обрати спрайт. Ось у нас цей кристал. Бачимо, для нього є два образи. Основний образ у нас буде ось цей. Давайте зразу змінимо тло сцени. Я виберу ось таке тло. Ви, звичайно, замість кристалу можете вибрати якийсь інший предмет, наприклад, м'ячик. Тепер створимо код для кристалу. Розпочнеться гра в нас тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Наш кристал має рухатися завжди. Отже, використовуємо цикл завжди. Всередину циклу поміщаємо перемістити на 10 кроків. Бачимо, він у нас зараз рухається, ну, але щоб він не рухався завжди по прямій, щоб нам було простіше його зловити, то додамо поворот, і повертати буде він випадковим чином. Для цього скористаємося оператором випадкове. І нехай він повертає і ліворуч, і праворуч. Через це ставимо мінус. Ну і нехай повертає в таких межах від мінус 20 до 20 градусів. Ну, але бачимо, коли він торкається межі, то він намагається все одно за неї йти, тому додамо, якщо на межі відбити. Так, кристал вже рухається випадковим чином. Тепер нам потрібно його зловити. Переходимо в події, додаємо, коли спрайт натиснуто, тобто коли наш кристал натиснуто. Ну і давайте в цьому випадку нехай змінюється його образ на кристал B, тобто стає ось такий. Ну і зрозуміло, тоді нам цей код, скрипт, потрібно додати, змінюється на кристал А, коли ми розпочинаємо гру, щоб він мав ось такий вигляд. Зміниться його зображення, але ще давайте і почуємо, що ми по ньому натиснули, додамо звук, відтворити звук. Це в нас ось такий звук, але він у нас все одно до кінця програватися не буде, тому що ми зразу зробимо зупинити все. Так, давайте зараз, щоб нам було його простіше ловити, збільшимо його розмір.
Ну а зрозуміло, якщо в нас буде його розмір менший, то і ловити нам буде його складніше. Останній раз вже ледве його зловив. Залишилося нам зберегти. Назвемо його та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Ось таку гру створено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!